На фінал. На фінал, як завжди, ваша улюблена, чи наша улюблена нержавієчка. І як же ж її перевіряти? Хтось там пише, та яка іскра, не магнітне, значить нержавейка. Ага. І в такі моменти я пишу цим пасажирам: ти в мене купиш всю нержавейку немагнітну, як нерж. І він: я не купую залізо. Так а нахер ти пишеш, як не купуєш? Ну, щоб пограмотіть. Нормально. Нормально. Все нормально, молодці, розібрались добре. Так що не завжди ті мої відоси і чепуха, де я про ту нержавейку насипаю 700 грам. Насипаю, насипаю про ту нержавейку, вже всім надоїв тою іскрою. Ну нічого, прийдеться терпіть, я собі такий шлях вибрав. А, і ви собі вибрали цей шлях, коли підписались на цей канал і дивитесь за цією всією чепухою.